Володимир Винниченко поряд з Михайлом Грушевським став авторитетним ідеологом української національно-демократичної революції, одним з найпослідовніших, найпринциповіших борців за втілення концепції державотворення. Саме його рукою писалися перші три універсали, четвертий він став співавтором. Його перу належали й інші доленосні документи. Винниченко очолював делегації до Петрограда, фактично відігравав роль першої скрипки на переговорах між Центральною Радою і тимчасовим урядом. Він, як і Грушевський і Петлюра, стояли на платформі здобуття самостійності України, але їхнє бачення формування державності відрізнялось. Після гетьманського перевороту голова Директорії, тонко відчуваючи биття пульсу нації, її настрої і прагнення, напрочуд тонко розрахував момент антигетьманського повстання, очоливши рух за торжество республікансько-демократичного ідеалу державного устрою на противагу авторитарно-монархічному. Проте його ідеї не знайшли підтримки у інших лідерів УНР, зокрема Симона Петлюри. Відтак Винниченко залишає пост глави держави і поза межами України виборює державну незалежність.